Всім привіт! Ось ми вже й отримали свідоцтво від освітньої платформи «Наурок». Як же його перевірити? Чи відповідає всім вимогам постанови? У лівому нижньому кутку знаходиться ку ар-код. Він присутній в усіх свідоцтвах. Або ж не тільки за ку ар-кодом, але й за веб-сторінкою. Мені зручніше перевірити за ку ар-кодом. Отже, переходжу до пошукової системи Google, натискаю у правому куточку на віконечко таке або фотоапарат, обираю своє свідоцтво і відразу ж у мене є два варіанти: або перейти на адресу сторінки, або ж через ку ар-код. Я переходжу на сайт. Все. Будь ласка, моє підтвердження. Цей цифровий документ видано на урок відповідно до вимог чинного законодавства. Я нижче під відео закріплю посилання, з допомогою якого ви зможете самостійно перевірити ваш документ, вказавши номер документу. Всім гарного дня!